Олег Ігорович, вітаю вас сьогоднішньою перемогою. Третя поспіль в сезоні із, я думаю, що теж доволі серйозним суперником, завдяки яким якостям своїх хлопців вдалося святкувати перемогу і здобути три очка.
Дякую за рахунок бажання, самовіддачі і командного духу. Саме основне.
Кого можете виділити в своїй команді по сьогоднішньому матчу?
Ну, можливо, вся команда, навіть ті гравці, що виходили, вони віддавалися і хотіли здобути приємного результату для нас.
Чи очікували, що сьогодні буде стільки гольових моментів матчу, адже проти такого практично рівного суперника не так багато можна створити?
Ну, вже моменти більшості були, коли ми в більшості грали в загальному. А так до вилучення я вважаю, що гра навіть з різницею виграш одної чи другої команди в один гол, то не гарантував жодній команді перемоги.
Який кульмінаційний момент в цьому матчі став, після якого ви зрозуміли, що команда може здобути сьогодні перемогу?
Після 15 хвилини ми перебудувалися, почали на рівне грати з суперником, і я думаю, по тактиці, то, що ми розробили, то ми мали дотиснути. Але то футбол. Тут і везіння теж не останню роль грає.
А що сталося з командою на початку? Хвилин перших 15-20 команда не знаходила своєї гри, віддала ініціативу супернику.
Ну, так було заплановано, що віддати суперникам ініціативу, тому що вони поповнило багато хороших гравців Медобори, і треба було до них придивитися, до їхньої гри і до їхніх позицій, але нічого, гра вирівнялася, і наша команда здобула хороший результат, з чим я вітаю. Вітаю команду Медоборів з такий хороший якісний футбол. Ну нічого, рухаємося далі. Три очка здобули.
Як на мене, сьогодні один з кращих був Олег Самсін, який вперше з'явився в основному складі і видав гол, і дуже багато попрацював на різних ділянках поля. Чи не так?
Так, ну, тим більше, що він гол забив, то можна його відзначити. Ну, але я ще раз кажу, що на той результат вся команда награла.
Чи очікували ви такий вдалий старт для своєї команди в цьому сезоні? Три матчі, три перемоги, лідерська позиція.
Ну, чи очікувати, ми все надіємося, ми все стараємося, шукаємо гравців, готуємо, тренуємося і готуємо для того. Не для того ми зайшли в ту вищу лігу, щоб вже два сезони підряд були останніми, а цей сезон трошечки вже набралися досвіду і думаю, що все у нас попереді.
А чи є конкретні завдання на сезон поборотися за медаль, а можливо навіть і за чемпіонство?
Ви вже мене допиталися, ми від гри до гри маємо ціль вигравати, а далі як карта ляже.
Дякую, удачі вам і в наступних матчах. Ігор Климентович, сьогодні команда поступилася, вперше поступилася цього сезону. Що сталося, що було головним чинником, що команда невдало сьогодні зіграла?
Ну, я вважаю, що поступилися із-за того, що в деякий момент у нас не було дисципліни на футбольному полі. На що ми ставили акцент? Що якщо ми не будемо ззаді помилятися, ми не пропустимо. Ми цю ігру як мінімум не проіграємо. А в атаці потрібно грати агресивніше. Ну, я не хочу нікого звинувачити, але сьогодні будемо говорити правду. Команда не зовсім виконала установку на ігру. В обороні ми допустилися грубіших помилок, грубіших, за що нас і наказали. По самій ігрі я нічого такого не бачив, щоб да, 2-0 воно звучить так голосно звучить і ігра забувається, а результат. Ми грали непогано, контроль був м'яча краще набагато в нас, але то, що ми допустилися помилок, привело до нашої поразки, яка сьогодні вкрай нам незручна. Нам потрібно було цю ігру вигравати. Як мінімум, є такі ігри, що ми не можемо забити, тому ми просив грати агресивніше в атаці, чого ми також не виконували. Дуже багато спішили, багато неоправданих передач, багато браку, але це є атака, не завжди виходить, і я їм за це слово не говорю. А от за те, що ми в обороні зіграли невідповідально, недисципліновано, тому що за розмови ми не повинні отримати жовті карточки. Це для них урок, для нас урок, але шкода, що такою ціною. Ми будемо робити, я вважаю, разом з командою правильні висновки, щоб більш таких помилок не допускатися, якщо ми хочемо боротися за призові місця, а ми, я вважаю, нашою командою ми це можемо, тому головне вчасно зробити правильні висновки і рухатися далі. Тому ця ігра показала, що з першої до 90-ї хвилини повинна бути дисципліна на ігровому полі.
Дякуємо, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.